Днями відбулися регіональні змагання в рамках проекту всеукраїнських змагань серед школярів «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги зі спортивного орієнтування. Цього разу юні спортсмени змагалися на свіжому повітрі біля навчального закладу Богуславської НВО ліцей номер 3 МАН. Спортивне орієнтування – що це за вид спорту, розповіла капітан команди дівчат Катерина Бондар.
СПОРТИВНЕ ОРІЄНТУВАННЯ – це вміння швидко та правильно читати карту, а також швидко знаходити контрольні пункти та відзначати їх на карті за допомогою ось цього компасу.
А загалом це весело. В команді сьогодні займаються шестеро дівчат. Разом тренуються і дружать.
Це бігаєш, дивишся по карті, це дуже весело, тому що ти орієнтуєшся по карті і тобі треба на час встигнути все зробити. Я дуже люблю туризм, я люблю подорожувати, і для цього мені потрібна карта та вміти її читати. Я думаю, ми переможемо і займемо перше місце.
Цей вид спорту вимагає швидкого орієнтування на місцевості, уміння прийняти рішення, а ще фізичної витривалості.
Спорт – це важливо, спортом потрібно займатися, і спорт – це весело. І якщо якийсь любимий вид спорту, ним потрібно займатися і не потрібно його кидати на половині дороги.
Також свої уміння зі спортивного орієнтування показала команда юнаків, які мають представляти нашу громаду на районному етапі змагань «Пліч-опліч», капітан команди Денис Зданевич.
Нам потрібно було пройти дві дистанції. Перша А в заданому напрямку. Нам потрібно було знайти контрольні пункти в правильній послідовності, яких позначено на карті. Друга А, ну, нам потрібно було самому вибирати, якою дорогою нам йти, по яких контрольних пунктах.
Юнаки та дівчата Богуславщини спортивним орієнтуванням займаються не перший рік. Цей вид спорту сьогодні викладає досвідчений тренер, який навчає молодь та прививає любов до туристичної справи.
Денис Артурович навчив нас користуватися як компасом, як картою, ну, орієнтуватися на території, в якій ти знаходишся, знаходити контрольні пункти на карті з допомогою компаса. І я думаю, що він нас ще багато чому научить.
Бажаємо команді зі спортивного орієнтування достойно представити нашу громаду на районних змаганнях. Спортсменам завжди досягати поставлених цілей, отримувати лише позитивні емоції та задоволення від змагань.
Спорт – це чудовий поштовх для активного способу життя.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.